О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Наталка, ви на каналі Бородулька. Роман все ще на лікарняному, тож сьогодні з вами знову я. А на огляді сьогодні у нас буде канал Данкар. Попереджаю, не заходьте на канал цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімаєте статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просили глядачів займатися булінгом, наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, та поширити наше відео. Ви просили, ми побачили ваші повідомлення і ось відео. І давайте домовимось, з вас коментар із назвою каналу, а від нас новий сюжет. Я замінила слово відео. Нормально? Отже, знайомтесь, Богдан Кірса, він же Данкар, блогер про все підряд. Здебільшого це або якісь реакції, або ігри, або влоги, відео про те, що він змінив квартиру, переїхав, плюс оці всі відео про «А где же я пропадал все это время?». До речі, переїздив він не тільки в різні квартири, а й в різні країни. Але для початку глянемо опис каналу. Що ми тут бачимо? Московія. Першим ділом перевіряємо цю інформацію і потім вже думаємо, шукати далі інформацію. Чи це просто звичайний москвопітек, якого не варто тягнути в наш інфопростір. І зазвичай найпростіший варіант дізнатися, звідки людина, це якщо є відео про початок повномасштабної війни. У Данкара є ось таке відео.
А... Привет, я Данкар. А вчера вечером перед сном я писал сценарий для видео, в котором говорил о приостановке выпуска видео, о паузе, потому что мне нужно было обезопасить своих родителей, вывести их, они гораздо ближе к границе, чем я. Утром я проснулся в стране, где идет война. И я не знаю, что будет, я не знаю, что говорить в таких случаях. Я очень переживаю за своих родителей, свою бабушку. Но в таком мире я сегодня проснулся. Киев, столица, две тысячи двадцать второй год. Держитесь, сидите дома или в убежищах. Закупитесь продовольствием, если это возможно еще. Я думаю, что не стоит говорить о том, что видео не будут выходить в ближайшее время. Надеюсь, только в ближайшее. Наконец-то у меня есть причина, по которой я не буду выпускать видосы. Шучу. Ладно, народ. Держитесь. Всем пока. Я вас всех люблю.
Ну окей. Ми дізнались, що Данкар живе таки в Україні і живе в Києві, і війну називає війною, але чи з України він? За пошуком в Гуглі можна знайти сторінку в Фейсбуці, де вказано, що він вчився в одній московицькій школі. Тобто до настання повноліття він, мабуть, жив на Московії, але наголошую на одному моменті. Це може бути не його аккаунт, це може бути просто кимось створений аккаунт. Тому до цієї інформації будемо відноситися зі скепсисом. Особливо з урахуванням того, що на сторінці профіля немає постів, лише одне фото. Із відео за квітень двадцять першого року можна дізнатися, що Данкар жив деякий час в Пітері і якраз в двадцять першому році повернувся в Україну, в Київ.
Скорее всего, переезд в Питер не был моим самым удачным решением, будем честны.
No, God!
Но если бы я не переехал, а я бы до конца своих дней упрекал бы себя в том, что я не попробовал. Я не хотел бы потом сидеть и думать, а ты ведь мог, ты не сделал все, что ты мог.
Do it! Just do it!
Ой, народ, там когда-нибудь, когда-нибудь
Two thousand years later.
можно будет, наверное, рассказать о том, как все происходило, как я добирался, как я возвращался, что было вообще в Питере, какие там движения и так. В общем, сейчас я в Киеве, вернулся, так сказать, на батькивщину. И все плюс-минус хорошо. Я не знаю, это тупорылое просто. Тут вроде все хорошо, окей, все, все нормально, все, все, все круто, да. В последние уже вот две недели я сижу, и каждый день у меня все больше нервов, все больше переживаний. Я думаю, что вот, долго не выпускаю ролик на YouTube, забудут все, не простят, отвернутся и так далее. А я привязываюсь на самом деле к многим из вас. Типа, вот вы думаете, что это не так, но...
Чи з Києва сам Данкар? Судячи з його блогу, він жив на зйомних квартирах. В цьому ж відео ми дізнаємось, що Данкар їде в Гадяч, а це, нагадую, Полтавська область, щоб побачитись з батьками. Тож, скоріш за все, Данкар саме з Гадяча.
Куди вони всі їдуть?
I don't know.
Гадяч.
Люди Фейсбука. Господи помилуй.
На O C D, so na arigato.
Так, я с вами иду, да?
Помітили, як він їздив? дев'яносто по місту і двісті по трасі, а іноді і по місту. Сподіваюсь, він нікого не збив і сплатив всі штрафи. Ось, до речі, номера його авто. Ну, раптом ви побачите його десь в Україні чи в Європі і захочете передати привіт від нас. До речі, щодо відео про війну. У нього є ще одне відео, де він мало не помер, але спойлер, не через обстріли.
Всем привет. Решил видео записать. Зато музыку на фон подставлять не надо, у нас тут уже все, все включено. <clears throat> А я сейчас вам покажу, как я чуть не умер и вообще, что было за два месяца, а даже больше. Привет. Я живой. В это время человеку, который остался в Киеве и никуда не уехал, нужно об этом говорить, скажем так. Ну и вообще люди, которые находятся в моей стране, ну, очень хочется почаще это слышать. Во-вторых, название видео не кликбейт. Я действительно попал в максимально идиотскую ситуацию, которая могла стоить мне жизни. Даже невзирая на все те прелести, которые я видел за последние два месяца. Вот мы с ребятами слышим, как за окном идет с***ба.
Салюты?
Ага, салют. По звукам, ну, где-то, может быть, в районе двух километров от меня. Вот еще стрельба. И еще стрельба. Я не хотел все это видеть. М- может, кому-то покажется, что ух ты, прикольно. <laughs> Нет, не прикольно. Я не хочу. Нет, никто не хочет. Вот, например, мы спим в паркинге, потому что, ну, ракета может прилететь, знаете ли, летают иногда.
Сейчас, погоди.
Что происходит?
Там кнопка нажимаю.
Ты придумал. Я
Я думал, я умер.
Я не вывожу эти запахи потников.
А, вот ракета <laughs> летит. А, погоди, это ПВО полетело. Вот ПВО ее сбивает. О. Я не знаю, вот вы не думаете, что мне действительно смешно со всего того, что происходит? Это моя защитная реакция. Я пытаюсь как-то в юмор все переводить, потому что, ну, то, что происходит, это кромешный ужас, и у меня нету слов, чтобы это описывать. Война — это самое худшее, что может вообще быть.
Ну, ты сейчас замер.
Раньше у нас были очередя в магазины, там, на почту. Сейчас там их нет, но сейчас вот есть очередя за бензином. Бензин. Вот тут в нашей истории про то, как я чуть не умер, появляются два прекрасных персонажа. Две канистры с бензином, которые я купил для того, чтобы быть уверенным, что я доеду к родителям. Да, я захотел увидеть родителей, когда появилась возможность сюда проехать. Ну, в общем, выехал я, еду. Мой вам совет. Никогда в жизни, никогда в жизни не слушайте навигатор, слушайте маму. Мне мама была сказала, едь через один город, а я посмотрел на навигатор, и он мне показал, <laughs> нет, Богдан, едь через другой город. Я такой думаю, ну, блин, то, что сказала мама, это сто процентов правда. Но что-то внутри, что тянуло меня на приключения, решило проверить верхний путь, через другой город. Проверил.
Проверил. Я не знаю, сколько будет стоить ремонт. Ну да ладно. <clears throat> По карте показано проезд через мост. Доезжаю, смотрю карту. Есть мост, смотрю в жизни, нет моста. Интересно, весь путь у меня занимал около трёхсот километров. И на последних тридцати километрах началась очень плохая дорога. Я петляю как-то влево, как-то вправо, как-то прямо, как-то нет. Бензином пахнет. Почему? Что, что может произойти? Почему в машине, в которой есть две канистры с бензином, воняет бензином? Я по тормозам выхожу с машины. Я пока шел до багажника, я уже понял, что я, я, я в таком дерьме, насколько вообще можно. А еще это уже был вечер, и мне нужно было успеть до начала комендантского часа. Открываю багажник, а там канистры, которые стояли, канистры лежат. Открытые. От тряски канистры перевернулись, открылись, и бензин из одной канистры практически не вылился, а вот с другой минус пятнадцать литров. пятнадцать литров бензина было у меня в багажнике. Не в баке, в багажнике. Ну и вы скажете, и чё? Ну повоняет там. Ну, во-первых, воняло это настолько, что я ехал как Эйс Вентура вот здесь вот. Вот это, вот это я. Короче, в чем опасность? Бензин, ну, такая легко воспламеняющаяся. Что значит легко воспламеняющаяся? Оно легко воспламеняется. В автомобиле есть огромное количество разных теплых, очень теплых вещей. Например, выхлопная труба, которая шла как раз-таки, ну, недалеко от места разлива. Я сейчас это рассказываю, у меня чуть-чуть мурашки, потому что, ну, это еще не все на самом деле. Все самое прекрасное было в конце. Когда я уже доехал, папа меня встретил, привет, у меня теперь есть новые седые волосы. Я говорю, да, у меня, в принципе, тоже. <clears throat> И потом, когда мы открыли багажник, я забыл один прекрасный момент. У меня сзади аккумулятор.
Якісь мочалки, щось те саме.
Короче, как оказалось, все гораздо хуже. Вот как все это выглядит. Аккумулятор, где могла пройти искра в любой момент. А там подписчики. Электричество в аккумуляторе. И нет меня. В любой момент я мог э, взорваться, и, собственно, этого бы видео не было бы. Не возите ваши аккумуляторы в бензине. Прекрасно съездил к родителям. Вот, но я увиделся с родителями, увидел бабушку. Привет, мам. Как дела?
Не знаю, як так сталося, що каністри відкрились. Від того, що вони впали на бік, можливо, кришки були погано закриті, чи машину сильно трусило, але не в цьому суть. У відео він показав наслідки війни, де зафіксував деякі моменти, хоча б з його життя під обстрілами, що, до речі, мало хто робив із блогерів-мільйонників.
Ну і знову ж таки, війну він називає війною, хоча один раз він назвав це ситуацією. Окей, а що ж у нього там в Телеграмі? В Телеграмі він теж каже про війну, публікує наслідки обстрілів. І ви, мабуть, запитаєте, а чого тоді Данкар в рубриці «Зрадожери»? Народ, ми теж не знаємо, чому ви так часто питали про Данкара. Можливо, через те, що у нього є посилання на московицький донатний сервіс? Так, є, але він ним не користується вже, мабуть, років два. Можливо, він зрадник, бо знову переїхав і цього разу в Польщу.
А, как я ехал? Ехал я прекрасно, я как идиот просто, как конченый баран. Я изначально в Варшаву переезжать не собирался. Я ехал в Стамбул. В Стамбул. Но что-то пошло не так. Все мои близкие знали, что я еду в Стамбул. У меня уже квартира была выбрана в Стамбуле. Но я был бы не я, <laughs> если бы на полпути я не поменял своего решения. В отеле в Кишиневе я такой решил, нет, <laughs> я еду в Варшаву. Как вы думаете, как проще всего поехать в Варшаву с Киева? Ну, вот так, наверное, да? Нет, не так. Вот так. Не, ну а как вообще можно иначе было? Если честно, я другого пути не знаю. Типа, вместо того, чтобы проехать напрямую восемьсот километров, я еду две тысячи триста в объезд. В одиночку. Один, один. Румыния, Эндрю Тейт! Я врежусь в твой дом. Куда я еду? А-а-а. Куда я еду? Чуть грязный. Румыния во всей красе.
Звездец, капсда, ёкарный бабай, нифига.
Дорога, наконец-то! Короче, я приехал в Варшаву.
Ну, я розумію, ви, мабуть, хейтите Данкара за те, що він виїхав з України, а не залишився в Україні. Щоб захищати нас на фронті, або хоча б донатити в З С У, або підтримувати економіку країни. Але давайте будемо чесними, ніхто з нас не знає, чи був би корисним Данкар на полі бою, так як ми з вами не В Л К. Натомість він залишив посилання на волонтерську організацію, як мінімум в двох відео, які набрали сумарно приблизно двадцять мільйонів переглядів. Я не знаю, скільки таким чином було задоначено в цей фонд, але явно більше, ніж якби він взагалі не залишав посилання на цей фонд в описі до відео. До речі, в тому ж відео про його переїзд в Польщу є ще один момент про війну.
Предлагаю вернуться во времени и узнать причины моего переезда в другую страну. Скажем так, с апреля по середину осени двадцать второго в Киеве было плюс-минус окей. Ну, по-военному окей. <laughs> Это совершенно не окей, но типа пойдет. Было гораздо больше мест, где хуже. У меня практически не осталось никого в Киеве. То есть у меня остался буквально один друг, с которым мы и так виделись, ну, довольно редко. Все мои друзья оказались разбросаны по всему миру, и я практически там не выходил из квартиры, максимум выбирался в спортзал и, собственно, все. Как ни крути, но на психику, на мозг это все, я уже сейчас могу понять, это давило, потому что когда я уже сюда переехал, и вот эти полгода или больше, как я тут нахожусь, я понимаю, что это был трындец. Как пока ты находишься вот в этом куполе, <laughs> ты привыкаешь к этому. Но тут, тут есть другая проблема, кроме как бы Летающих ракет <laughs> и прочего, прочих приколов. В середине осени начинаются обстрелы энергетической инфраструктуры, и не только. И начинаются проблемы со светом. А потом я однажды сижу, кушаю, и что-то какой-то взрыв. А потом я понимаю, что это в трёхстах метрах от меня попало в дом. И вот тогда что-то у меня такое, ну, а в следующий раз, может, и в меня. Короче, я принял решение уезжать. У меня еще в восемнадцатом году, насколько я помню, выходило видео, где я упоминал, что вот проходил военкомат, и там мне не сказали, что я годный, скажем, мягко говоря. То есть документы для выезда у меня были еще с восемнадцатого года. Ну и самая главная часть причины моего отсутствия, как я их переборол и что будет дальше. Поздравляю всех, вы добрались до части ролика, где я буду много говорить на сложные темы, будет мало монтажа. Поэтому, чтобы ваше внимание и интерес не падали к моему рассказу, я сделал эту маленькую монтажную уловку. <laughs> Ну так чисто, чтобы внимание не теряли. Главная причина моей пропажи — это, конечно же, война, благодаря которой у меня внутри случился кризис. Бессмысленность всего, не знаю, что делать и прочее, прочее. И он чуть-чуть затянулся. Слегка. Потому что я overthinker. Я слишком много думаю. <laughs> Объясню вам на пальцах, что такое overthinking. Есть три типа людей. Первый тип. Есть проблема, ты придумываешь решение проблемы, решаешь проблему. Ты умный, молодец. Второй тип людей. Есть проблема, ты не думаешь, решаешь проблему. Придурок. <laughs> Ну, ну, иногда повезет, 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 а потом как не повезет, и будет очень плохо. Но есть еще и третий тип людей. Есть проблема, ты думаешь над решением, находишь решение, думаешь, что оно недостаточно хорошее, думаешь над решением решения проблемы, думаешь, что оно недостаточно хорошее, думаешь над решением решения решения проблемы. И вот этот поток мыслей, они бесконечные в поиске идеального решения проблемы, ты так и не доходишь до решения проблемы. И в итоге, типа, вроде бы как супер умный, потому что думаешь гораздо больше, но и супер тупой, потому что даже тупой решает проблему, а ты нет, <laughs> ты просто думаешь. И главная проблема в этом всем, что ты никогда не находишь решения идеального, ты постоянно думаешь, думаешь и думаешь.
Я думаю, він чудово розуміє, що для когось він буде вважатись ухилянтом, хтось, можливо, скаже, що він зрадник. Ну а зетніки Московії будуть писати йому, що він нацик. Але в чому зрада? Що поганого зробив цей блогер? Може, прорекламував якогось московицького блогера? Та начебто ні, принаймні після двадцять четвертого лютого ми такого не побачили. Можливо, він збирає рублі чи рекламує якийсь московицький сервіс? Та начебто ні, принаймні після двадцять четвертого лютого ми теж такого не побачили. Може, він казав, що не все так однозначно і що війна через те, що поссорились політики? Теж начебто ні, теж начебто не казав. Тому далі по фактах. Веде канал московицькою, незважаючи на війну. Він має вісім мільйонів підписників, частина з яких москвопітеки. В деяких відео розповідає про наслідки війни, не тільки про обстріли, а й про психологічний стан людей. Він не збирає донати на Зе Се У чи волонтерство, за виключенням випадку, коли він залишив посилання на волонтерську організацію в двох відео. І не рекламує московських блогерів і їх донатні сервіси.
Рекламує і поширює мову окупанта не лише в ютуб-каналі, а й на території України і Польщі. Хм, пальці закончились, це було шосте. Але давайте будемо чесними. Якщо він зараз змінить мову і почне донатити на З С У чи на волонтерку, він втратить більшу частину своєї аудиторії і, можливо, назбирає лише декілька тисяч гривень. Тож, як на мене, те, що Данкар продовжує робити контент московицькою, це вже не так і погано. Могла б сказати я, якби я була москвомозгою. Особисто моя думка: українці мають розмовляти українською мовою, особливо коли ти на собі відчув наслідки війни, наслідки обстрілів. Залишився сам, бо всі друзі, сім'я і знайомі повтікали від війни. І ти змушений також переїжджати не в пошуку кращого, а втікаючи від жахливого. Або ж не ідентифікуй себе українцем. Коли ти є блогером з України, коли ти маєш аудиторію, ти зобов'язаний робити все можливе від тебе, щоб допомогти З С У здобути свободу для нашої нації. Тому, коли ти маєш можливість зібрати хоч декілька гривень для донату нашим хлопцям у Збройних силах України, зроби це.
Just do it!
Не подумайте, що це якась антизаказуха, щоб відбілити Данкара. Ви вправі за щось його не любити чи зневажати. Ми лише трішки розжували вам усе, що стосується даного блогера. Але це йво, Данкар. Зміни вже локацію в описі канала, бо це крінж. І наостанок хотіла б вставити ці слова Данкара.
Ты здесь главное, что ты решаешь. Не тебя ведут. Ты не ведомый, а ты ведущий. Вот это главное. Что в итоге-то я надумал, что наразмышлял? Я никогда бы не подумал, что окажусь в совершенно незнакомой стране для себя. Мои все близкие друзья и родные будут разбросаны по всему миру. Я не вижу конца войны в скором времени, и мое мнение о том, что это еще на очень долго. Мы живем в крайне тяжелых временах, и те, кто не заметили, я думаю, еще заметят. Я понял только то, что нельзя угасать, падать духом, потому что рано или поздно тьма отступит. Не существует вечной ночи, пока ты живой. Поэтому всем, кто это смотрит, главный совет. Сейчас нужно быть сильными. Не только потому, что вам так захотелось, а потому что выбора нет. До новых встреч здесь.
А зараз увага! У нас тепер новий інтерактивчик. Є в нас товариш, який на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику. Ці іграшки потім передають в Збройні Сили України, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації дають їм трошки волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купують пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось таку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати ми передаємо друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передавати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження вам чи вашим друзям. Усі звіти ми будемо публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можемо, будемо публікувати в спільноті YouTube. І по можливості будемо вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я б хотіла вам нагадати, що ми проводимо благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Збройні Сили України чи на волонтерку. Цього разу ми розігруємо ось такий тубус з герметичною кришкою і з підписами військових, які нам передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Зараз, до речі, вони називаються добровольчим формуванням Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один. Умови участі у розіграші дуже прості. Куди ти вліз? Я ще хотіла його, може, подержати. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм або номер телефону, щоб після розіграшу ми могли з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота. Усі минулі звіти і актуальний список потреб бригади ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити в Збройні Сили України, ну а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і нам. Або можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який ми публічно не можемо публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів з роз'ясненням Про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.